Щонайменше 10 осіб прийшли сьогодні на безкоштовну консультацію нотаріуса у підрозділ ЦНАПу, який розташований на проспекті Незалежності, 34. Вже майже півроку такою послугою мають можливість скористатися мешканці Білоцерківської громади.
Ще в квітні місяці був підписаний тристоронній меморандум між міською радою, між регіональним центральним управлінням юстиції в Київській області та відділенням нотаріальної палати в Київській області. Основна мета підписання меморандуму – це взаємодія електронна між нотаріусами і міським ЦНАПом з метою мінімізації відвідувань громадянами Центру надання адміністративних послуг з метою отримання довідки про реєстрацію місця проживання, яка є вкрай необхідною для надання нотаріальних послуг. Разом з тим, однією із умов меморандуму було отримання безкоштовних консультацій мешканцями міста, які надають нотаріуси. За результатами піврічної співпраці в електронному вигляді з нотаріусами ми бачимо, що послуга живе, вона користується попитом, консультації надаються.
Дивлячись на кількість людей, я думаю, що вони чекають цієї зустрічі, їм це треба. Та, я думаю, що для них корисно. Да.
Нагадаємо, що безкоштовна консультація нотаріуса надається у перший вівторок місяця з 9 до 13 години у територіальному підрозділі ЦНАПу за адресою проспект Незалежності, 34, що знаходиться у приміщенні ЖЕКу номер 7.